Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Вадим Анатолійович Свириденко на псевдо «Голова» народився 31 жовтня 1988 року у селі Лисича Балка, що на Черкащині. Закінчив середню загальноосвітню школу у селі Розсохуватка, де і промайнуло безхмарне дитинство та безтурботна юність хлопця. У дитячі роки був активним розбишакою, любив кататися на конях та мав безліч друзів. Після закінчення школи Вадим навчався на тракториста-машиніста та водія. Обожнював крутити та ремонтувати автомобілі. А згодом переїхав з родиною на Київщину. Понад 10 років хлопець працював трактористом на фірмі ТОВ «Ренус Логістикс». Тоді якийсь час був водієм служби таксі «Марсель». У 2020 році сталася важлива подія у житті Вадима – одруження із коханою дівчиною. Дуже щемко про свого чоловіка розповідає дружина. Мій чоловік був сміливим, справедливим та добрим. Мав прекрасне почуття гумору та був душею будь-якої компанії. Завжди приходив на допомогу друзям та товаришам. А ще був прекрасним батьком двох дівчаток – Вероніки та Маріанни. Мріяв про щасливе життя у власному будинку зі своєю сім'єю. Вадим був турботливим сином, чудовим братом та вірним побратимом. Усі любили його за добре, щире серце. З початком повномасштабного вторгнення чоловік одразу долучився добровольцем до лав ЗСУ і віддано ніс службу на посаді солдата-водія бойової машини 4-ї батареї протитанкових ракетних комплексів 91-го окремого протитанкового артилерійського дивізіону. Разом із бойовими побратимами стояв на обороні Донеччини. Ніколи не жалівся, завжди переконував рідних, що у нього все добре, попри новини з фронту, попри втрати, попри важкі жорстокі бої на Донецькому напрямку. Завжди цікавився, як рідні, як доні. Під час останнього виїзду сказав дружині: «Поцілуй доцю, обов'язково передзвоню». І більше не передзвонив. Герой Вадим Голова Свириденко загинув 5 серпня 2023 року поблизу села Старомайорське, що на Донеччині, під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. У героя залишилася осиротіла родина, кохана дружина, дві донечки, батьки, брат і сестра, друзі, побратими. Один із бойових побратимів, Михайло, написав про Вадима: «Золоті руки, чисте серце, веселий норов. У мирний час був би моїм найкращим другом, але довелося стати надійним побратимом. Нас надто багато чого пов'язувало, аби я зміг підібрати хоч якісь слова.
Слава тобі, герою! Поховали героя на Алеї Слави в селі Трипілля, що на Київщині. Герой Вадим зробив багато, зробив усе найкраще, зробив те, що було найважливішим, аби залишити дітям гідний приклад для наслідування та причину для гордості. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.